Вітаю всіх! Харків, увага! Мені скинули посилання на петицію до президента на тему кабів. Я дуже рада, що люди створюють петиції. Я не дуже вмію це писати. Скажу чесно, тут я не дуже володію цим написом. Я почитала текст, мені сподобалось. Дуже сподобалось. І я хочу підтримати цю петицію і зробити маленький розклад. Буде посилання. Буде посилання, де це підписувати. Викладена вона була вчора. Треба щось про це робити, треба думати, треба наголошувати. Це не діло. Наша північна Салтівка і так прославилась невідомо чим, гидотою. За що? Я не розумію, за що. Харків постраждав ні за що. Точніше, постраждав за те, що в 2014 році ми не підкорились нічому. Ми втримались і жили спокійно. Ось тому ми тепер страждаємо, на жаль. Ми взагалі не повинні страждати. Це не наша війна. Ми звичайні люди, які хотіли жити в спокої і мирі. Це зрозуміло. Навіщо нам таке? Я не розумію, за що нам таке? Ми звичайні люди, які заслуговують на мир і нормальне життя. Нам не повезло з сусідами. Причому з трьох сторін. Важко. Зрозумійте. Зараз кошмар. Що твориться? Мова про місто. Зрозумійте, там головне спочатку захистити місто від кабів. Якщо на місто буде менше летіти кабів, звісно, вони будуть летіти менше в найближче передмістя. Буде безпечна зона в області, невелика, але буде, де можна знаходитись. Це дуже важливо. Тому я розумію, що область не спасуть від кабів всю область, але хоча б місто захистити треба, тому що в місто перевозять переселенців, це дуже важливо. В місті живе багато людей, це мільйонник. Це друге місто в Україні. Що це за цирк, блін? І місто не захищають. Це неможливо. Київ, Харків, Одеса. Три стратегічно важливі міста. Далі Дніпро. І ви бачите, що відбувається. Насправді. Ось так. Тому давайте подивимось. Петиція. Створена петиція на тему захисту Харкова від кабів. Дасть позитивний результат. І взагалі, що вона дасть? Ця петиція, щоб Харків захистили від кабів. Що вона дасть? Давайте глянемо, що вона дасть, ця петиція.
Так, відразу увага до цього питання. Вивчення ситуації. Невже? Верховна жриця. Тут розкрию Верховну жрицю. Я її зазвичай не розкриваю, але конкретно тут я її розкриватиму. Да ви що? А ось ця допомога. Ага. А ну і. Так, добре. Кінцевий результат. Зірка. Дежавю. Затишшя. Колісниця, рух. Ну, будуть певні дії. По колісниці буде знову якісь дії. Повторення якихось дій в плані захисту. На дні колоди вежа. Ну, ось, причина. Так, Верховна Жриця, що ти у нас? Так, смерть — це трансформація, зміни. Далі. Королева Пентаклів, знову допомога, підтримка матеріальна. Лицар Пентаклів, дорога. Куди? Не скажу. <laughs> Є в мене здогадки. Звісно, це дорога захисту області. А ось тут мовчимо, як партизани, що, куди і як. На жаль, колаборанти, розвідка, розвіддрони, оце все тут погано працює. А я якось вичитала, де був патріот, який розбили в Харківській області. У мене слова закончились, коли я прочитала, де це було. Просто був шок. Більше нічого. Якщо там не змогли заникати, я знаю ту місцевість просто. Так вийшло. Там є де заникати. Не змогли. Вчились, вчились, піздець. Так, п'ятірка кубків. Угу. Розчарування. Так. Як здрачу. Угу. Шістка жезлів. Ось до цього долізли ми таки, до шістки жезлів. Буде. Буде важко, але буде. Не відразу важко буде. Вздрочнуть. Можливості будуть невеличкі спочатку, але буде. Буде. У нас буде результат за цією петицією. Буде, бо вздрючать. Тому я хочу, щоб ми переходили по ссылочкам, підписували цю петицію, щоб захистити Харків від кабів, бо це вже знущання, це відкрите знущання над людьми.
Навіщо так знущатись над великим містом-мільйонником, яке переселити кудись просто неможливо, це стратегічно важливий об'єкт, як ми любимо казати. Весь Харків. Ось захищати треба стратегічно важливі об'єкти. Я залишу посилання, TikTok не пропустить, тому переходимо в мій Instagram або YouTube, і там буде посилання. І також в телеграм-групу я кину посилання. Обов'язково. В телеграм-групі також воно буде. Переходимо, підписуємо.